Добрий ранок. Мій школярик погреб. Гребе. Там ми пакетик зібрали на шпиталь військовий для військових. Від сьогодні будуть їхати. Так що несе мій хлопчик, горобчик. Пішли. Приготував дівчаткам? Покажи, які, які ти валентинки приготував. От такі Матвій своїм дівчатам. Воно вже в однієї лежить сюрприз. Давай цьомку.
Пока.
Пока. Пішли.
Що сьогодні лише у південних і східних областях без опадів, от на решті території велика ймовірність дощу або снігу. Де
Програмі більше було, було все державне. А у мене була книга, то я трошки тоді, коли удачно проскочила, що я пишу нічого не бачите, що
А зараз коли хата, а потім. І так я затягнула і
Зупинка Майдан Перемоги. Пересадка на трамвай.
Тролейбус рухається за маршрутом два. Тролейбус
Боже, який гарнючий сніг падає. Ви таки подивіться, лопати, лопати. Красота. Біжу по Матвійчика в школу. Гляньте, який лопатий сніг летить на мене. Клас. Біжу. У мене сьогодні ще похід на педикюр і з Матвієм комісію допройти. Так що буде сьогодні роботи багацько. У нас сьогодні царська вечеря.
Что?
Правда, довгенько ми її чекали, цю царську вечерю.
Я басенька буде валитись. Так. Це мені.
Mm-hmm.
Це.
А я,
Я все кому. Особенно
а я їм виделкою.
язык.
Смачного. А ще в мене ось така краса. Чоловік подарував. Там моя дошка бажань. Красота. Ще покажу вам мою папороть. Треба буде, до речі, його зняти і показати, бачите. Ну там, там глухо цей рік. Там глухо. А ось тут моє царство. Гляньте. Обожнюю їх, які хочеш. М-м-м. Клеопатра, е, кімоно, пілор, пульсація. Тут у мене ще котик зацвітає, Леодора зацвітає. Коротше, красота. Так люблю лежати, дивитися. Такий міні-оазис в моєму домі. Моя любота. Що ж, а я буду з вами сьогодні прощатися. Говорю вам до нових зустрічей. Завтра побачимося. Сподіваюся, завтра буде щось цікаве. Нам треба і квіти. О! О, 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 о. Все. І квіти поляти нам треба завтра. І вдома прибрати нам треба завтра. Да? Що ми маємо сказати всім? До по...
Добрий день.
Ні, до по...
До побачення.
Так що всім па-па-па-па. Все. Тому всім па-па-па-па. І до завтра.